Всім доброго дня. Мене звуть Дмитро Сергійович. Я викладач Державного навчального закладу Регіональний центр професійної освіти, інноваційних технологій будівництва та промисловості. І сьогодні я хочу представити вам таку досить цікаву та різноманітну професію, як професію столяра. Протягом всього свого розвитку людство вдосконалювало вміння будівництва. Це пов'язано з обробкою та використанням деревини як первісного будівельного матеріалу. З давніх давен перші столяри з дерева будували житло та міста, робили знаряддя праці та елементи інтер'єру, створювали предмети побуту, транспортні засоби, кораблі. Завдяки своїм чудовим властивостям дерево і зараз залишається досить цінним та широко вживаним будівельним матеріалом. Хто ж такий столяр сьогодні? Столяр – це майстер, фахівець, який обробляє дерево та виготовляє вироби із нього. Сучасний столяр бере участь у будівництві, виготовленні і монтажі перегородок, облицюванні стін дерев'яними панелями, встановленні вікон та дверей, виготовляє меблі, двері та вікна, вирізає дверні ручки та замки, робить вироби із деревини, інтер'єрні доповнення, скульптури та дерев'яні архітектурні споруди. Столяр має знати будову основних пород та дефекти деревини, призначення, види і правила поводження з електроінструментом, будову деревообробних верстатів та прийоми роботи на них, способи і прийоми обробки деревини на деревообробних верстатах, конструкцію і технологію виготовлення механізованим способом столярних виробів, способи і прийоми опорядження столярно-будівельних виробів. Столяр також має вміти обробляти деревину вручну та електроінструментом, виготовляти та встановлювати столярні вироби, виконувати столярні роботи. Де можна отримати професію столяра? Її можна отримати у нас, в Державному навчальному закладі Регіональний центр професійної освіти, інноваційних технологій будівництва та промисловості. Ми протягом багатьох років займаємось професійною підготовкою з професії столяр-будівельний, паркетник.
У нас в нашому навчальному закладі є досить багато переваг в порівнянні з іншими навчальними закладами. Ми гарантуємо безоплатне навчання, вступ без іспитів та ЗНО, сучасну матеріально-технічну базу, гарантоване працевлаштування після закінчення навчання, виплату стипендій нашим учням та конкурентно спроможну спеціальність на сьогоднішньому ринку праці. Практична підготовка майбутніх столярів у нас проходить в сучасних майстернях, які обладнані всіми необхідними інструментами та верстатами для набуття практичних умінь. <clears throat> Майстерня столярів складається з двох приміщень. Це приміщення для ручної обробки деревини, а також приміщення для механічної обробки деревини. В майстерні розміщені всі необхідні деревообробні верстати для відпрацювання прийомів робіт по дереву. Практичні заняття наших столярів проходять під пильним керівництвом найдосвідченіших майстрів, які спонукають їх набувати практичних вмінь та навичок. Наші хлопці також, навчаючись у нас, займають призові місця на різних олімпіадах, всеукраїнських конкурсах фахової майстерності. Їхні деякі вироби зараз представлені на слайді, ви можете побачити. Теоретичне навчання в нашому центрі проходить в сучасних кабінетах з використанням новітніх матеріально-технічних засобів навчання. Також ми маємо кабінет технології столярних робіт, який обладнано всіми необхідними макетами, матеріалами та інструментами для теоретичної підготовки майбутніх столярів. Столяри займаються не тільки обробкою дерева, також в рамках проєкту «Професійне навчання з питань енергоефективності в Україні», який проходить за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ, наші учні проходять навчання за програмою монтажних віконних та дверних конструкцій і отримують сертифікати міжнародного зразку. Наших здобувачів освіти запрошують на підприємства, де виготовляють металопластикові вікна для більш глибокого вникнення в тонкощі виробничого процесу.
Окрім столярної професії, в нашому навчальному закладу можна отримати іще цілий ряд професій, як будівельного напрямку, це такі як муляр, штукатур, маляр, лицювальник-плиточник, монтажник гіпсокартонних конструкцій, а також професію перукаря. Так і електротехнічного напрямку, це професії електромонтажник з освітлення, електрогазозварник, електрозварник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів або автослюсар. Нас дуже легко знайти. Наш навчальний заклад знаходиться в місті Харкові за двома адресами. У нас два корпуси. Основний корпус знаходиться на станції метро Армійська за адресою бульвар Богдана Хмельницького, 30. І електротехнічний корпус знаходиться за адресою вулиця Проспект Гагаріна, 11, поруч з метро Проспект Гагаріна. Також, кому цікаво, будь ласка, доєднуйтесь до нас в соціальних мережах. У нас є власний сайт, YouTube канал, Facebook та багато інших. Хто хоче доєднатись, будь ласка, можете це зробити за QR-кодом. Приходьте до нас навчатись, ми будемо раді вас бачити. Зараз продовжимо про професію столяра. Зараз переглянемо відеоролик про цю професію і більш детально з нею ознайомимось. Давайте я прокоментую відео, так? Зараз ми бачимо, як наші столяри займаються теоретичним навчанням, вивчають інструменти та технології столярної роботи. Наші кабінети дуже гарно оснащені, оздоблені. А це вже пішла практична підготовка. Хлопці працюють на великій кількості різних станків, виконують повний цикл обробки деревини від суцільної дошки до готового виробу. В нашому навчальному закладі є така можливість займатися на таких станках. Їх в нашому регіоні взагалі дуже мало, про це також варто сказати. Ви бачите, як працюють хлопці.
Є досить багато видів різних станків, а також електрифікованого ручного інструменту, за допомогою якого хлопці можуть працювати з деревом. Тут ви бачите ті речі, які створені руками наших учнів. Також ми навчаємо столярів роботи з меблями, тобто створення меблів, їх збірка. Ну і як результат, це вже готові вироби. Так, будь ласка, ще хотілося б продемонструвати виступ нашого учня, який хоче звернутися до вас і розповісти, як він потрапив до нашого навчального закладу, як він навчається в цій професії.
Скільки себе пам'ятаю, завжди подобалось майструвати щось з дерева. Зробив маленький кораблик, відправив у велике плавання по калюжі, а каркас для повітряного змія чи перша модель літака.
Чутно.
Так.
Від простого до складного. І чим складніша була іграшка, тим більше знань і навичок потребувало для її створення. Я почав шукати заклад, де я зможу здобути ці навички, ці знання. Звертав увагу на рік заснування та назву. Тому й обрав відкритий аж у 1940 році нині Center інноваційних технологій, тобто досвід традицій і новітній. А коли я побачив клас з теоретичної підготовки, з шикарними змістовними стендами, а в майстерні таку кількість верстатів, доглянутих, і, що саме важливо, працюючих, зрозумів, що я не помилився зі своїм вибором. Тут є у кого вчитись, і головне, є на чому. Чесно скажу, особливе враження було від ручного інструменту, від традиційного, з історією до надсучасного. А ще усвідомив те, що від мене залежить, чому я навчусь. Буду виготовляти вироби по готових ескізах, чи зможу створювати нові моделі по власноруч зробленим кресленням, або навіть у 3D-форматі. І вже від отриманого розряду залежить, яку роботу мені довірять – готувати бруски чи робити з них деталі, прямокутні або складної форми, чи якісь витончені дрібні елементи. І від цього буде залежати рівень заробітної плати.
Диплом державного зразка столяра будівельного та ще й паркетника. Це ще й широкий вибір того, на чому я зможу спеціалізуватися. Виготовляти вікна, двері, сходи, елементи декору чи меблі, створювати музичні інструменти чи реставрувати. Обраний мною заклад освіти дає, окрім професії, знань, що підкріплені практикою, ще й безліч можливостей для можливого всебічного розвитку. Бібліотека, цифрові технології, гуртки, секції. Обирати право є за вами. Я свій вибір у житті зробив – створювати власними руками. З дерева красу – це диво з див. Безліч різних є матеріалів, та душа лиш в деревині. Профі стати шенс є унікальним в нашому центрі, уж повір мені.
Дуже дякую. Це був виступ нашого учня. Це він записав для вас звернення. А зараз я ще хочу іще одне досить недовге відео продемонструвати нам в цілому про наш навчальний заклад і, в частності, як ми працюємо з іншими професіями і як ми працюємо в сфері енергоефективності та енергозбереження.
Як збудувати якісний, екологічний та енергоефективний будинок, знаємо ми. Державний навчальний заклад, Регіональний центр професійної освіти, інноваційних технологій, будівництва та промисловості. Для зведення стін наші мулярі вчаться використовувати газобетон. Це високоякісний мінеральний енергозберігаючий будівельний матеріал, в порах якого 90% повітря. Завдяки замкненій пористій структурі він чудово поєднує теплоізоляційні властивості з міцнісними характеристиками, тобто утримує тепло всередині приміщення, зменшуючи витрати на його обігрів. За підтримки партнера акціонерне товариство «Трест Житлобуд-1» в стінах освітнього закладу створено навчально-практичний центр, де здобувачі освіти опановують навички виконання кам'яних робіт та енергозберігаючих технологій. Для внутрішніх робіт в енергоефективному будинку більш за все підійде гіпсокартон. Гіпсокартон – чудовий енергозберігаючий матеріал, який має гарні звукоізоляційні властивості, до того ж він екологічно чистий. Монтажники гіпсокартонних конструкцій в нашому освітньому закладі мають змогу навчатися в сучасному практичному центрі, що було створено за підтримки партнерів компаній «Капарол» та «Сініат».
Не менш важливим для створення енергоефективної оселі є використання енергозберігаючих штукатурних сумішей. Наші штукатури вчаться навичкам роботи з теплоізоляційними сумішами як для фасадних, так і для внутрішніх робіт. За підтримки партнерів Генкель Баутехнік Україна в майстерні опоряджувальних робіт учні наполегливо відпрацьовують майстерність нанесення штукатурки. Енергоефективність будинку від 60 до 90% залежить від правильного виготовлення та монтажу енергозберігаючих вікон та дверей. Наші столяри не тільки відпрацьовують на базі наших навчальних майстерень повний технологічний цикл створення енергоефективних конструкцій, а й опановують технології монтажу готових виробів з деревини. Одним з найголовніших завдань в енергозбереженні є раціональне та ефективне використання електричної енергії. В освітньому закладі за підтримки партнерів компанії «Приватне акціонерне товариство «Завод Південкабель», компанії «Теплодом», компанії «Альтек» створено новітній навчально-практичний центр, на базі якого електрики здійснюють монтаж та підключення сучасних енергоефективних систем освітлення, а також виконують монтаж альтернативних джерел електричної енергії, сонячних станцій. Маляр при створенні енергоефективного будинку завершує всю роботу колективу будівельників. Навички надання будівлі красивого та естетичного вигляду наші маляри отримують в сучасному навчально-практичному центрі, створеному за підтримки партнерів торгової марки «Снєжка». Нашим освітнім закладом було підписано меморандум про співробітництво у сфері енергоефективності з Генкель Баутехнік, Герц Україна, Рехау, Плато Плюс, Капарол, Века та Харківським національним університетом міського господарства імені Бекетова. Яким ми бачимо наш навчальний заклад в майбутньому? Інноваційний, прогресивний, раціональний, заощадливий, енергоефективний, природозберігаючий, зелений.
В майбутньому ми плануємо продовжити співпрацю з ГІС та школою енергоефективності, відкрити нову професію майстер з монтажу та обслуговування систем відновленої енергетики, налагодити співпрацю з найбільшими виробниками обладнання для альтернативної енергії та створити навчально-практичний центр електрозберігаючих технологій. Енергоефективність. Інноваційні технології у дійсність.
Так, добре. В принципі, ми дізналися багато чого про професію столяра. Я іще пропоную вам зіграти зі мною таку цікаву вікторину. Зараз в чат я скину посилання. І, будь ласка, переходьте за посиланням, після чого разом зі мною зіграємо. Тобто це пізнавальна вікторина, і ті, хто її пройде, ті, хто її перегляне, той отримає нові знання, може десь в професії столяра, а може просто розважиться. Будь ласка, в чат я додав посилання, переходьте за посиланням і зіграємо в вікторину. Так, у мене таке дуже серйозне прохання. Хто не доєднався самостійно до вікторини, хто не прийшов за посиланням, давайте відповідати разом зі мною на ті питання, які тут є. Тож, розпочинаємо. І перше запитання. Як називається професія людини, зображеної на малюнку? Це кулінар, адвокат, модельєр чи столяр?
Столяр.
Ну, звісно, це столяр. Звісно, хто ще? Пилкою в руках явно не кулінар і не адвокат. За допомогою якого інструменту столяр робить заміри? Як ви гадаєте, це мультиметр, барометр, рулетка чи рівень?
Рулетка.
І звісно, це рулетка, правильно. Столяри часто використовують рівень. Цей інструмент буває лазерний або водяний, водяний або земляний, лазерний або блискавичний, водяний або повітряний.
А.
Лазерний або вітряний.
Звісно, лазерний або водяний. Це правильна відповідь. У нас же є майбутні столяри.
Пилкою.
Чим краще різати дерево столяру? Ножем, болгаркою, будівельним ножем чи пилкою?
Пилка.
Ну, звісно, це пилка, тому що дерево воно не ріжеться, воно пиляється.
А ось іще одне цікаве завдання. Вкажіть інструмент столяра, назва якого зашифрована ребусом. Тобто потрібно розгадати ребус і відгадати інструмент, який зашифровано.
Шуруповерт.
Звісно, це шуруповерт. Правильно. За допомогою якого клею не можна клеїти дерево? І варіанти відповіді – це клей Момент, клей Pearlfix, клей ПВА або клей Б3. Хто знає відповідь?
Перфікс. Перфлекс.
Так, це монтажний клей для гіпсокартону Pearlfix. Він дерево не клеє. Всі інші клеї, які тут представлені, вони клеють. До речі, у нас є також професія гіпсокартонщика, і можна на неї також у нас навчатися. Як називається столярний інструмент, за допомогою якого поверхня дерева стає гладкою? Він зображений на картинці, і варіанти пилянок, рубанок, стругалок, кусалок.
Рубанок.
І це рубанок, звісно, звісно.
Рубанок.
Степлер – це інструмент столяра. І варіанти відповіді: так, звісно, або ні, столяр не канцелярський клей.
Так, звісно.
Так, звісно. Столяр користується степлером для виготовлення меблів, для обшивки меблів. Про який інструмент іде мова в загадці? Залізні губи, але без зубів. І варіанти кусачки, ножиці, ножовка або пласкогубці.
Плоскогубці.
Вірно, дякую за відповідь. У пласкогубців пласкі губи, але немає зубів. Як називається інструмент столяра, зображений на малюнку? Це струбцина, струбцина, струсина, струмцина.
Струбцина.
Струбцина.
Струбцина, звісно. Даним інструментом з'єднують поверхню двох дерев'яних заготовок для їх склеювання, наприклад. Як називається затребувана професія, яка може приносити вам стабільний високий дохід та дарувати задоволення від праці? Це столяр-будівельник, тестувальник.
Столяр, будівельник.
<laughs> Так, звісно, не дали дочитати, це тестувальник водних гірок або подавач м'ячів для гольфу, звісно, не підходять нам. Це, звісно, столяр. Хто може навчатись за професією столяра? Це будь-хто, або хлопці віком до 18 років, або хлопці віком від 18 років, або хлопці та дівчата після закінчення 9 класу.
Після закінчення 9 класу.
Хлопці та дівчата після закінчення 9 класу.
Правильно. Дуже дякую. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Можемо переглянути список переможців. Так, у нас є переможець, але я підписав себе якось не зовсім зрозуміло, це хтось на ім'я К. К, просто К. Так, дякую всім за участь.
Він був перший.
Я дуже дякую всім, хто зміг доєднатися сьогодні до нашого такого стріму, до Дня професії столяра. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви дізналися щось нове, а також хочу запросити вас до нас на навчання. Приходьте навчатись в наш навчальний заклад, отримуйте хорошу, конкурентно спроможну професію і успіхів вам в усьому, бачите. Дякую за увагу. Якщо є до мене якісь питання, будь ласка, задавайте. До побачення.
Вам також дякуємо.
Побачення.
До побачення.
До побачення. Побачення.